Світ сповнений як добропорядних людей, так і зловмисників, які готові будь-якої секунди вчинити злочин. Злодій, тримайте його! Я детектив, куди він подався? У тому напрямку. Стояти! Ви заарештовані! Що, про що це ви кажете? Леле, не намагайтеся уникнути правосуддя. Ви затримали не того! Грабіжник утік у іншу сторону. Що? Не може бути! Який сором! Який гарний день! Навряд чи він віщує щось погане. Гей, стояти! Добре, що детектив Джейкоб завжди готовий працювати заради справедливості та закону. Ось ти й попався! Ви маєте право зберігати мовчання. Я вимагаю адвоката! Однак що робити, якщо бідний детектив не має грошей навіть на прості кайданки? Відчепися від мене! Ай! Та поки бідний детектив думає, як зв'язати грабіжника, той уже далеко втече. Стій, куди ти? Я тебе затримав, це нечесно! Утік, знову не пощастило. Це жах! Ти знову відправила мене до жахливого продюсера. Та як він посмів? Це така трагедія. Я досі не можу повірити в це. Не хвилюйтеся, ми допоможемо знайти вбивцю, тільки нам потрібні ваші свідчення. Подивимося, що ж тут усе таки сталося. Чарівна лупа, що показує події минулого? У заможних детективів свої методи розслідування. Ага, ось, значить, як усе було. Ох, він був такий молодий. О, я позичу ваші окуляри для розслідування. Що за нахабство? Відбирають речі посеред білого дня. Перепрошую, але вам доведеться пройти зі мною. Ви підозрюєтеся у вбивстві свого клієнта. Уперед. Бідний детектив Джейкоб не хоче відставати від своєї заможної колеги і намагається дотримуватися її методів. Щоправда, щоб побачити докази та зрозуміти, що сталося, замість круглої лупи йому доводиться використовувати звичайні окуляри. Хм, а ось і перший доказ. Я обов'язково розкрию цей злочин. Джейкобу варто не забувати про закони фізики, коли він користується своєю лупою. Ми вам допоможемо. Приведіть підозрюваних. Упізнання злочинця – звичайнісінька для детективів процедура. Залишилося лише потерпілій вказати на винуватця. Подивіться прямо. Пані, ви бачите серед цих людей людину, яка пограбувала вас. Ну і що їм від мене треба? Матінко рідна, як я взагалі сюди потрапив? Сподіваюся, нас хоча б потім погодують. Ох, на жаль, я не можу знайти серед них того самого грабіжника. Ви впевнені? Гей, ну що там? Вирішили, хто власне той негідник? Ах, це він! Хлопець у капелюсі і є той, хто вкрав у мене сендвіч. Затримайте пана Джейкоба. Я його одразу впізнала. Тут має бути якась помилка.
Підписуйтеся на наш канал. Так, заходьте. Детектив Джейкоб до ваших послуг, пане. Я викликав тебе сюди, щоб познайомити з твоїм новим напарником. Це детектив Ітан. Хей, але навіщо мені напарник? Це не обговорюється. І сьогодні він отримає жетон. Але як же так? О, клас, дякую. А мені потиснете руку? Ні, не поводься як дитина. Це несправедливо. Усе, можете йти. Дайте мені спокій. Коли є гроші, ланч, що складається з безлічі пончиків, звичайна річ. Справжній детектив повинен смачно поїсти, щоб у його мозку була енергія для роботи. Аж ось бідолаха Джейкоб може тільки мріяти про ці солодкі борошняні вироби. Ще пак, коли твій колега так апетитно їх їсть. Це нешанобливо по відношенню до мене. Нарешті я наївся. Піду заберу документи. Він пішов? Це мій шанс. Я ж не роблю нічого протизаконного, правильно? Ммм, смакота. Сподіваюся, ніхто не помітить. Аго, маніяку пончиків, ти розумієш, який дивний зараз маєш вигляд. Гаразд, тоді прибери тут. Зайдемо з головного входу. Злочинець нічого не очікує. Гайда звіримо час за тринадцять хвилин до четвертої. Ну, ще є час. І це годинник? Яка взагалі різниця? Ходімо вже. Ти взагалі розумієш, як важливо знати час у нашій роботі. А раптом мене не буде поряд. Запитаю у когось. У кого? Може, в злочинця? А раптом вони до того часу вже втечуть. Ти ж розумієш, що це несерйозне ставлення до роботи. Ось, четверта година, саме час іти. І взагалі, я хіба винен, що у мене катма грошей на звичайний годинник? Іноді послугами детективів користуються персони дуже важливі та заможні. Вітаю! Мені потрібна ваша допомога. Чим ми можемо допомогти? Ох, ви розумієте, я втратила кохання всього мого життя. Улюблену каблучку з діамантом. І я не можу жити без неї. Ми вас зрозуміли та зробимо усе, що в наших силах. Ова! Знаєте, я заплачу мільйон доларів. Я знайду вашу пропажу, пані. Ні, я! Заради такого нескромного гонорару будь-який детектив використовуватиме таку дедукцію, що навіть Шерлок Холмс позаздрив би. Я не спав усю ніч, але все-таки знайшов вашу каблучку. Я також без діла не сидів і дещо приніс. Погляньте. Ах, це ж вона! Це було вже й не так і складно. Ось як я й обіцяла. Ми знову разом. Фу, чим це тхне так? Успіхи Джейкоба в цій справі такі ж жахливі, як і сморід від його знахідки. Ну, друже, ти принаймні спробував.
Ем... Ой, фу! Ви можете детально описати, що тут сталося? Знаєте, я нічого не пам'ятаю, та й мені треба йти рибок вдома годувати. Тоді, можливо, це оновить вашу пам'ять. Загалом ці двоє виходять з кафе і одразу починають сперечатися. Що смачніше, чай чи кава? Ось тут усе і почалося. Почекайте ще одну секунду. Ось мій друг також усе бачив. Запитайте у нього. Аго, Валане, розкажи йому. Я просто проходив повз і тут бачу оцю жахливу бійку. Заможний детектив знає, як змусити заговорити навіть мовчазних свідків. Дякую, що посприяли слідству. У детектива Джейкоба в зв'язку з нестачею коштів справи складаються трохи інакше. Вітаю, мені потрібна ваша допомога. Поліція? Я нічого не знаю, нічого не робила та й нічого не бачила. Ми не хочемо мати з вами жодних справ. Що вам від нас треба? Тільки певна інформація. Отакої, у нього є нормальна їжа. Ану дай сюди. Я теж це хочу. Ми нічого не бачили. Геть з нашого району. Папа, гей, поділися зі мною. Ну ж бо тупцяй звідси. Це поразка, навіть чипси забрали. Треба ретельно оглянути місце злочину, де ж можуть бути зачіпки. Хм, цей пил на вигляд дуже підозрілий. Здається, це доказ. Я маю повідомити про це напарнику. Дивно, чому він не відповідає? Я ж навіть йому позичив свій старий смартфон, тому що в нього свого не було. Що ж такого серйозного сталося з детективом Джейкобом, якщо він не бере слухавку? Гей, красуню, ти вкрала моє серце, а я не очікував такого нападу. Гей, косплеєре доктора Ватсона, чим ти тут зайнятий? Я тобі телефонував двадцять п'ять разів. Доведеться використовувати старі методи зв'язку, щоб ти не відволікався. І чого це він такий нервовий? Сподіваюся, це допоможе. Джейкобе, як мене чути? Чудово чути! Я описуватиму усі підозрілі деталі, а ти обов'язково усе запам'ятовуй. Я слухаю, ти описуєш. Важко, але я впораюся. Здається, я бачу сліди, що ведуть до шафи. О, а це що таке? Здається, я маю ідею. Агов! Алло? Мабуть, зв'язуватися через паперові стаканчики також не найнадійніший метод. Алло, Ітане! Це мій шанс поділитися з кимось своїм талантом.
Йоу, це Джеймс, як вам мій біт? Йоу, а це Джейкоб, і я говорю через паперовий стакан. Знаєш, я відчуваю, що ти вже мій братан. Може, детектив Джейкоб і не буває надто уважним під час роботи, зате таланту в нього хоч греблю гати. Директор детективної агенції на життя не скаржиться. Високий заробіток, золоті зуби, інкрустовані коштовностями. Хіба що їжа, яка іноді застрягає між зубами, може йому докучати. Діамантовий зуб! Я буду заможний. Хм, а тут стильно. Леле, навіщо ж палицями погрожувати? Так, відкривайте рота ширше. Подивимося, що тут у нас. Ага, а ось і місце злочину. Я так і знав. Пані, ви підете зі мною. Насправді я детектив під прикриттям. Це якийсь розіграш? Жодних жартів. Ви підозрюєтеся у вбивстві. Ось вони, солодкі переваги моєї роботи. Ну дайте мені хоча б один шматочок печива. Гей, панночко, руки геть. Я не ділюся зі злочинцями. А дарма. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку. Підписуйся на наш канал. І не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!